Які функції у ліфчика? Ну, які? Об'єднує розділених, підтримує слабеньких, привертає сильних, обманює наївних і піднімає опущених.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловік прийшов з роботи, питає у дружини. Ну, як справи, моя солоденька? Вона йому. Все добре, любий, борщ зварила, котлеток насмажила, віконця протерла, дитячі речі всі перепрала. Ось сиджу, шкарпеточки в'яжу. Завтра, якщо знову забудеш заплатити за інтернет, я тебе приб'ю. Ти що, плакала? А як ти здогадався? У тебе вуса мокрі. Приходить жінка до сексопатолога з проблемою статевої незадоволеності. Заходить в кабінет і розповідає свою проблему. На що отримує відповідь. Як? Нічого не відчуваєте? Взагалі? Та такого бути не може. Ану, давайте перевіримо. Роздягайтеся. Після марних намагань жінка зізнається, що так нічого й не відчула. Чоловік у шоці кличе колегу. Миколо, ану, гайда сюди, пристройся. З Миколою ситуація вийшла аналогічна, що й з першим. Після хвилинної мовчанки той каже. Пані, та у вас проблема, вам до лікаря треба. А ви хто такі? Та ми тут з Миколою шпалери клеїмо.